Ужгородка Ольга Козак іде Слов'янською набережною.
Не розчищені і не підсипані однозначно.
А якими вулицями сьогодні ходили?
Ні, я біля себе Володимирська і оце по набережній поки що. І по Загорській.
Площа Поштова. З дитячим візком до неї підходить ужгородка Анастасія.
Тут якби щось по ходу сипали, чи пісок, чи що, а якщо так піти, типа, далі центра, то там нічого немає.
В основному ми прочищаємо в місті Ужгороді це магістральні артерії міста, тротуари в центрі міста, площі. А в першу чергу ми прочищаємо дороги і підсилюємо протижеледною сумішу, це до соціальних закладів, це лікарні, школи. Що внутрішньоквартальні території – це не наше. Це зона дії, ОСББ. Велике навантаження на наше підприємство було це з 8 на 9. Щоб наша робота була більш ефективна і продуктивна, треба, щоб власники автотранспорту не залишали свій транспорт на проїжджій частині у лінії прилягання бордюрної лінії.
Такий вигляд мав автошлях на Міжгірщині в понеділок. Проїзд дорогами державного значення забезпечений, розповіла речниця служби автодоріг області Ані Нікогосян.
Протягом минулої доби працювало 38 одиниць техніки, використали 189 тонн протижеледної суміші та 104 тонни солі. На основних перевалах області – Латірському, Абранському, Ужоцькому, Торунському та Яблунецькому – покриття наразі мокре, опадів не було, проїзд забезпечений. Температура на 6 годину ранку коливалась від мінус 7 до мінус 11. Найхолодніше було на Торунському та Абранському перевалах.
Впродовж тижня на дорогах можлива ожеледиця, розповів синоптик Руслан Озимко. За його словами, до 16 січня на Закарпатті будуть морози.
Температури повітря вночі ми очікуємо у діапазоні від 4 до 9 градусів морозу, на високогір'ї вночі подекуди вони знижуватимуться навіть до 16 градусів морозу. Щодо денних температур, то вони очікуються в межах від 0 до 5 градусів морозу, на високогір'ї подекуди до 10 градусів морозу. Стосовно опадів, то цього тижня ми серйозних опадів не очікуємо, тобто фактично буде без істотних опадів. Тільки в день 13 січня, протягом доби 14 січня та вночі 15 січня по всій фактично території області пройдуть слабкі снігопади.
За словами Руслана Озимка, найнижчу температуру прогнозують на 12-13 січня. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.